Казочка "Зимівля звірів". Ішов віл лісом. Трапився йому назустріч баран. "Куди, баране, йдеш? – спитав він. "Від зими літа шукаю, – сказав баран. Ходімо разом зі мною. От ішли разом, трапилась їм назустріч свиня. "Куди, свине, йдеш? – запитав віл. "Від зими літа шукаю, – відповіла свиня. Ходи з нами. Пішли втрьох далі. Назустріч їм трапився гусак. "Куди, гусаче, йдеш? – спитав віл. "Від зими літа шукаю, – відповів гусак. Ну, ходи з нами. От гусак пішов з ними. Ідуть, а назустріч їм півень. "Куди, півню, йдеш? – спитав віл. "Від зими літа шукаю, – відповів півень. Ходімо з нами. От ідуть вони дорогою і розмовляють поміж себе. Як же, браття, товариство? Пора наближається холодна, де тепла шукати? Віл і каже: а збудуймо хатину, бо й справді взимку замерзнемо. Баран каже: у мене шуба тепла, бач, яка вовна, я й так перезимую. Свиня каже: а мені хоч які морози, я не боюся, зариюсь в землю і без хати перезимую. Гусак каже: а я сяду всередину ялини, одне крило простелю, а другим одягнусь. Мене ніякий холод не візьме, я й так перезимую. А півень каже: і я теж. Віл бачить, нема діла, треба самому дбати. Ну, каже, ви як собі хочете, а я буду хату будувати. Збудував собі хатину і живе в ній. От настала зима холоднюча, почали морози проймати. Баран нікуди діватись, приходить до вола. Впусти, брате, погрітися. Ні, баран, у тебе шуба тепла, ти й так перезимуєш, не впущу. А як не впустиш, то я розженусь і виб'ю з твоєї хати колоду, тобі ж холодніше буде. Віл думав, думав, дай-но впущу, а то, певно, й мене заморозить. І впустив барана.
От і свиня замерзла і прийшла до вола. Впусти, брате, погрітися. Ні, не впущу, ти в землю зариєшся і так перезимуєш. А не впустиш, то я рилом усі стовпи підрию і твою хату завалю. Нічого не поробиш, треба впустити. Впустив і свиню. Тут прийшли до вола гусак і півень. Впусти, брате, до себе погрітися. Ні, не впущу. У вас по два крила, одне простелите, другим одягнетесь, так і перезимуєте. А не впустиш, каже гусак, то я весь мох із твоїх стін повищіпую, тобі ж холодніш буде. Не впустиш, каже півень, то я вилечу на горище, всю землю зі стелі згребу, тобі ж холодніше буде. Що робити волу? Впустив жити до себе і гусака з півнем. От живуть вони та поживають у хатині. Відігрівся в теплі півень і почав пісеньки співати. Почула лисиця, що півень пісень співає. Захотілося півником поласувати. Та як дістати його? Лисиця виїхала на хитрості, пішла до ведмедя та вовка і сказала: Ну, дорогі кумоньки, я знайшла для всіх поживу. Для тебе, ведмедю, вола, для тебе, вовче, барана, а для себе півня. Добре, кумасю, кажуть ведмідь і вовк, ми твоїх послуг ніколи не забудемо. Ходіш заколемо й поїмо. Лисиця привела їх до хатини. Куме, каже вона ведмедю, відчиняй двері, а я вперед піду, півня з'їм. Ведмідь одчинив двері, а лисиця вскочила до хати. Віл побачив її і враз притис до стіни рогами, а баран почав гамселити в боки, з лисиці й дух вийшов. Що вона так довго з півнем упоратись не може, каже вовк. Відчиняй, брате Михайло Івановичу, я піду. Ну йди. Ведмідь одчинив двері, а вовк ускочив до хатини. Віл і його притис до стіни рогами, а баран ну гамселити по боках. І так його привітали, що вовк і дихати перестав. Ведмідь чекав, чекав. Що, він досі не може впоратись з бараном? Піду но я. Увійшов до хатини, а віл з бараном і його так само привітали. Насилу вирвався і накивав п'ятами, не озираючись. Діти, про яких тварин ця казка? Що ця казка нас навчила? Давай пограємо в гру і перевіримо, як ти запам'ятав, які тварини були в казці.
А зараз я пропоную зробити нам цікаву аплікацію ведмедика. Для аплікації нам потрібен шаблон голови ведмедика, клей, ножиці і обов'язково нитки. Для того, щоб зробити аплікацію, нам потрібно ниточки нарізати маленькими шматочками. Потім намазати носик, ротик, глазки, вушка клеєм і присипати ниточками відповідного кольору. А потім ми засипаємо основним кольором ниточками. Ось такий ведмедик у мене получився. А який твій ведмедик? Дякую за увагу. До побачення!